До Мукачева завітали представники обласних перинатальних центрів з Івано-Франківщини, Чернівців, Тернопільщини та Хмельницького. Мета зустрічі – обмін досвідом та ознайомлення з роботою Мукачівського перинатального центру. Ініціатором заходу став заступник директора з охорони материнства та дитинства лікарні Святого Мартина Аркадій Ольчедаївський.
Наші гості – це є керівники і представники перинатальних центрів всього західного регіону, всіх західних областей. Приїхали вони до нас в лікарню Святого Мартина з метою поділитися своїм досвідом, з метою навчитися чомусь у нас, з метою об'єднатися нам всім як службам, які здійснюють перинатальну допомогу в Західній Україні. І так як ми молодий перинатальний центр, із всіх цих закладів ми самі молоді, навчити нас, задати нашому колективу вектор дії.
Під час прес-конференції учасники представили свої заклади та поділилися їх досвідом. Також гості відвідали Мукачівський перинатальний центр та ознайомилися з роботою його відділень, включаючи реанімацію новонароджених, постінтенсивного догляду, пологові зали та палати. Менеджер медичних проєктів Володимир Мітін каже, ця зустріч надзвичайно важлива для розвитку перинатальної служби України.
Перед початком цієї конференції ми всім зробили таку екскурсію до закладу, щоб всі керівники розуміли, куди вони приїхали і з ким вони мають справу. І ми були приємно вражені тим, що з нуля була, по суті, започаткована ця служба. Завдяки людям, які працюють, завдяки тому, що є ідеї, то цей перинатальний центр, він реально розвинувся і він є рівним серед інших. Але ж по-чесному, то це ж всі представники обласних закладів третього рівня. Тобто вони в своєму регіоні є ведучими, а у вас обласний центр знаходиться не в Мукачево, а в Ужгороді. Але ж <clears throat> Мукачево розташовано в центрі Закарпатської області. І е, ми бачимо, що якщо є розвиток, то е, Мукачево керує.
Леся Скиданчук представляє Івано-Франківський перинатальний центр, який успішно працює вже двадцять чотири роки. Гостя поділилася своїми враженнями від візиту до Мукачівського центру та відзначила високий рівень його роботи.
Ми дуже раді, що нашу делегацію запросили в ваш заклад, саме Мукачево. Ми чули про ваш заклад, що ви недавно створений, і ми в захваті від ваших досягнень. Хоч мало часу пройшло від того, як ви відкрилися, але ви молодці. Комфортні умови – це вражає в теперішній час. Наші пацієнти прагнуть за умовами, комфортом. А ваш заклад це має. Тишина, спокій, світлі стіни, медичний персонал привітний, мудрий, професійний.
В ваших приміщеннях дуже тихо, там, де йдуть пологи, така тишина – це що саме потрібно для медичної практики.
Любов Годнюк з командою приїхала з Чернівецького перинатального центру. Каже, їх заклад перейняв досвід кращих центрів України, який вони втілюють у своїй роботі і діляться з іншими.
Ми, керівники і лікарі, які з нами в делегації, приємно вражені тим, які сьогодні мають вже здобутки лікарі перинатального центру міста Мукачева. У місті Мукачево є насправді надзвичайно потужний потенціал, передусім це кадровий потенціал і надзвичайно потужне технічне забезпечення. У нас приїхала команда, яка презентує детально дуже позитивний досвід перинатального центру міста Києва. Вони працювали на робочому місці по три тижні, наші лікарі, і вивчивши такий комплексний досвід перинатального центру міста Києва, а це один з кращих перинатальних центрів України, цей досвід презентують лікарям, медичному персоналу саме перинатального центру Мукачева.
Мукачівський перинатальний центр був створений за підтримки місцевої влади на базі пологового відділення лікарні Святого Мартина. Він надає допомогу не тільки Мукачівській громаді, але й іншим районам Закарпаття. Місцева влада забезпечила заклад найсучаснішим обладнанням, яке відповідає усім стандартам неонатології. Також в рамках заходу сьогодні відбудеться зустріч лікарів-неонатологів України, присвячена темі лікувальної гіпотермії для новонароджених. Щороку в області народжується близько трьохсот дітей, які потребують такої допомоги.